Оце шліфуємо доску на стропіла на другу кришу. Із отакого, отакого грибок, походу. Робимо такеньке. Бо красить не можна, нема антисептика, ну ладно. Щось дасть пошліфувати, хоч половину. Та їх небагато треба, шість штук. Отаких. Таких шість. Це третя, ще три. Все одно не вспію, ну. Завтра буде день. Брусу пошліфував, поки що я знаю, скільки треба, або ну там ще й много-много є шліфувати. Ще й мокро є, блядь. Ну якось поздираєм, блядь. Матюкаюсь, наче не весь. Угу. Будемо шліфувати без обіду. Тут осталося <laughs> півчаса двадцять минут, поки не виключать. Ладно, хватить.